День Святого Валентина – чудова нагода порадувати свою другу половинку приємним сюрпризом, а саме квітами. Ідемо подивимося, чи купують чоловіки квіти, які обирають, та, зокрема, скільки на це цього дня потрібно витратити. Одна з найпопулярніших у Луцьку локацій, де торгують квітами, розташована біля ЦУМа. З самого ранку, 14 лютого, тут вже є перші покупці. Серед них і лучанин Михайло. Розкажете, для кого купуєте квіти сьогодні?
Для дружини.
Для дружини. Скажіть, які квіти обрали, щоб її порадувати?
Троянди. Ну, для мене, <laughs> не знаю, зробити дружині, мабуть, приємно, так як я її дуже кохаю.
Троянди та тюльпани – справжні фаворити у день всіх закоханих. Саме ці квіти чоловіки купують найчастіше.
Беруть дуже багато тюльпанів і трояндочок.
Традиційно чоловіки купують квіти самостійно. Втім, війна внесла свої корективи і у це. Багато захисників нині мужньо боронять нашу державу від окупантів. Та навіть попри перебування на фронті таки знаходять шляхи, аби потішити свою другу половинку. До прикладу, ось цей величезний букет замовив для своєї коханої воїн ЗСУ.
Він на передовій, можливо, каже, це, ну, надіємося на все краще, але він каже, я хочу зробити сюрприз, хоч якусь хвилинку любові їй подарувати.
Втім, продавці зізнаються, ажіотажу, як то бувало минулі роки, цьогоріч немає.
Та який ажіотаж, як війна? Який ажіотаж? Хлопці приходять, вітають і.
Ви бачите, нас раніше було не пройти. Сьогодні ви спокійно можете пройти по павільйону, будь ласка. Оце ще попередні замовлення від військових для своїх дружин, оце, що ми працюємо. А так ви самі бачите. Минулі роки в нас не було як зайти, не було можливості наплив людей. Вчора ми працювали в звичному режимі, сьогодні такого ажіотажу не наблюдаємо.
Ще один великий квітковий ринок у Луцьку знаходиться на проспекті Соборності. Ми завітали і сюди, аби подивитися, що тут є на продаж та що купують чоловіки. Розкажіть, кому квіти купуєте?
Дружині. Дружині купляю.
Скажіть, які обрали? Тут бачимо рози.
Ну, це кущові рози, кущові троянди. Ну, хочеться зробити приємне в такий день. Все-таки День Святого Валентина, таке свято закоханих. Тому хочу порадувати дружину.
Помітно, що і тут ажіотажу, як такого, теж немає. Продавці ж розповідають, на це вплинуло дві причини.
Сьогодні не особо щось купують, але купують і рози, і коробочки отакі купують, і тюльпанчики купують. Ну, все рівно свято є свято. Свято ніхто не відміняв, так?
Як думаєте, з чим пов'язаний низький ажіотаж покупців все?
Ну, війна і хлопців нема. Всі наші де? На фронті воюють.
Угу.
А друга причина, хто і залишився, ви самі знаєте, які на заробітні плати. Не тільки навіть я от торгую квітами, я зарплати високої не маю.
А ціни зросли так капітально, так?
А ці, ну ви що? Те, що було, це втричі, а то й більше.
З-поміж традиційних квітів на ринку можна знайти і незвичайні для цієї пори вербові котики. Такі букетики також користуються великим попитом і вартують, звісно, дешевше.
Альтернатива дорогим квітам. І хто хоче, ну, натуральне. От, хто хоче маленька вазочка, от такі маленькі. Це саме популярні ці маленькі.
А скільки коштують вони?
Вони так 15-20 гривень.
А більші?
А більше вже 40 гривень, якщо вже великі такі.
Тож навіть попри високі ціни або ж перебування на фронті, чоловіки таки роблять усе, аби подарувати своїм коханим гарний та романтичний настрій цього дня. Адже навіть у складний час свято повинно бути.